Так, ну і трошки розпитали людину, що він робив за ці 2 роки цієї моделі. До цього в нього була схожа модель. Ось, ну, захотів чуть краще. Каже, одразу ну, не дуже якісно тримаються оці габарити чи повороти. Там, ось, по амортизаторам теж там підшипнички треба, ну, слідкувати. Ну, там взагалі хто як їздить на ньому. Якщо ви бездоріжжя десь сталкуєтеся, ну, людина там себе не обмежує, їздить де йому зручно, ось, не вибирає дорогу, там рельси, не рельси, в общем. Тут, каже, одразу поміняв чуть якісні підшипники. Ну, йому не подобалось, як вона гудить. Ось тут музичка для насолоди в поїздки. Ось, ну, це вже бажання сугубо кожного. Ручки, здається, казав, що щось трошки переробив ручки. Ну, тут дійсно вони зручні, якщо там довго, наприклад, хто знає, якщо їздиш, то триматися, наприклад, за круглі, ну, це теж більш-менш непогані. Ось, ну, а тут взагалі воно, коли лягає на ладонь, то ви відчуваєте, коли там, наприклад, їдеш, ну, уявіть, 50 кілометрів в свободному там плаванні, скажімо так. Ось. Ну, взагалі тут є якісь тормоза, я бачу. Я не знаю, що за бренд, якщо знаєте, напишіть. Я так розумію, що це гідравліка вже, ніякий не троса. Якщо у цій моделі тут є йде трос, отак він виглядає. Це я можу порівняти з, наприклад, велосипедами. Ті, які гідравлічні, то вже інший рівень. Бачите, тут втулочка, можна регулювати тиск, ну, там, нажаття, кому там буває удобно, щоб до кінця натискати, комусь трішечки. Ось, тут дисплей, я так розумію, скаже заряд, який є у вас залишається. Давайте спробуємо, якщо, думаю, людина не проти буде, як його вмикати. В общем, не буду вмикати, не розумію. Ось, і кофту цей тут набагато більше, ніж у цієї моделі. У цієї моделі він, мабуть, в половину менше йде. Ось. Тут діодні фари, я не пам'ятаю. Здається, вони йшли з діодними фарами одразу. Можливо, не з цими, можливо, він міняв, не знаю. І колеса то класно, коли вони надувні. І звертайте увагу, щоб був протектор, тому що бувають надувні отакі без протектора, ось, то він може зловити все на світі. То цей протектор, то немаловажно. Ще є така порада: куплять антипрокол одразу, заливайте в шину. Ось, наприклад, якщо ви там якийсь гвіздь там тощо там ловите, він зразу затискає той отвір і Ну, ви доїдете. Якщо там дуже велика, ну, там отвір буде, то ви вже не доїдете. Ну, уявіть, ви десь в полі, він тут фу, звісно, він пробив колесо, і що з ним робити? Ну, на плече та й пішов. Так, ну, як по мені, то він дуже крутий. Вартість такого зараз і не скажу, то що 2 роки тому людина придбала. Ось. Буває ще Максі База, їх ще лімузин називають, він довший, довший, прям довший. На цей теж можна сидіння встановлювати. <clears throat> До речі, бачите, це кріплення, тут вже йде, можна сідушку, така стоїть, і вже сидячи їдеш на ньому. А бува Максі База, там навіть два сидіння є до нього. Ну, там вже треба вміти їздити, то що балансувати з двома людьми на електродевайсі, то вже не так уж і легко. Амортизатори, до речі, я тільки у цієї моделі такі бачу, вони огромні. Може, знаєте якісь бренди, то скиньте, вони прям класні. Ну, для порівняння. Це максимальна модель, наприклад, іде. Ось. <coughs> Це самокат Spark Rider Pro серія. Бувають просто Rider без Pro, 10 колеса. Бувають 8 колеса, це 10. Ось, і гляньте, які в них встановлюють амортизатори. І тут, ну, уявіть, це мотоцикл вже амортизатор. Коротше, кому цікаво придбати самокат, є для дітей маленькі у нас там на 250-350 Вт. Це кіловатник стоїть. А, ні, пробачаю, це 500 Вт. То по вартості малиші там ідуть в плюс-мінус в районі там 12 тисяч, це оті. А це Pro серія 19500, для спільноти там знижка буде, якщо ви наш підписник. Скажіть, що побачили це. Бувають кольора червоний, чорний, жовтий. Ну, підберемо там для всієї сім'ї. Так, і, ну, як завжди, дуже дякуємо за подобайки, за лайки, за те, що ви нам пишете, дивитесь, нам це дуже важливо. Дякую вам дуже. З вами був Олексій. Дякую вам за подобайки, за лайки, за повідомлення особисто. Чекаємо вас у гості. Магазин «Престиж Техніка» завжди з вами. Дякую вам.